Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні дивимося з вами акційні пропозиції з магазину «Копійочка» до дев'ятнадцятого жовтня. Бажаю всім приємного перегляду. Мінус п'ятдесят відсотків на туш для вій Gold Collection тридцять чотири гривні у трьох варіантах і гарна тоненька щіточка. тридцять відсотків знижка на серветки вологі дитячі, пухнастий нянь сто двадцять штук в упаковці сорок п'ять гривень. двадцять вісім гривень прокладки щоденні від Bella двадцять штук, є три різних варіанта. По акції губки кухонні пінні, хата багата, в упаковці чотири штуки, я такими користуюсь, мені дуже подобається якість, ціна двадцять гривень. п'ятдесят п'ять гривень гель для посуду на основі харчової соди, в упаковці один літр, п'ятдесят п'ять гривень. сто десять гривень засіб для видалення жиру Sun Clean сімсот п'ятдесят грамів з розпилювачем і Galax антижир Суперсила сімсот п'ятдесят мілілітрів за шістдесят п'ять гривень. Кисневий відбілювач і кисневий плямовивідник від Wells дев'ятсот грамів вісімдесят гривень і плямовивідник «Життя без плям» для білих і кольорових тканин без фосфатів. Ціна шістдесят гривень, двадцять відсотків знижка. Ще по акції кава мелена сто відсотків арабіка п'ятсот грамів в упаковці, ціна двісті п'ятдесят гривень. Чіпси картопляні від Lay's, смак цибуля, краб, сир сорок три гривні. Желейні цукерки зі знижкою п'ятдесят відсотків по двадцять гривень. І шкарпетки чоловічі і жіночі по двадцять дев'ять гривень, розміри різні, від маленьких до великих. До дев'ятнадцятого жовтня напій газований Пепсі один літр сімсот п'ятдесят мілілітрів тридцять сім гривень, серветки сто двадцять штук за тридцять гривень і корм сім гривень п'ятдесят копійок для котів. Капці жіночі сто шістдесят п'ять гривень, розміри тридцять шість сорок один. Ще по акції ось такі гарні з вушками по сто тридцять п'ять і чоловічі сто шістдесят п'ять. дев'ятнадцять п'ятдесят трубочки для напоїв різнокольорові в упаковці п'ятдесят штук. Знижка на ось такий гарний пензлик з дерев'яною ручкою сорок гривень. Чай Ловаре в асортименті тридцять два пакетика за вісімдесят чотири гривні, тисяча одна ніч, бризги шампанського. Фруктовий варіант тридцять два пакетика за вісімдесят гривень. І чай зелений тридцять п'ять пакетиків вісімдесят чотири гривні.
Чай Ахмат Ті п'ятдесят грамів тридцять п'ять гривень і чай Лондон зелений тридцять п'ять гривень. Чай Ліптон двадцять п'ять пакетиків за шістдесят гривень і більш-менш бюджетний чай з малинкою і звичайний чорний по п'ятнадцять п'ятдесят. По сорок гривень ось таке гарне смачне печиво біскоті з горішками із кремовою начинкою всередині. Вага в упаковці сто сорок грамів. Ще смачне печиво по акції Супер Контік. В асортименті різні смаки, шоколад, горішки, молочні по вісімнадцять гривень і по типу Орео сімнадцять п'ятдесят. По акції кукурудза і горошок консервований, щедра нива тридцять чотири гривні за баночку. Кілька в томатному соусі Даринка двісті сорок грамів двадцять три гривні. Сардина натуральна з додаванням олії тридцять сім гривень. Хуторок паштет курячий сто тридцять грамів в упаковці тридцять чотири гривні. Ще по акції паштет двадцять чотири гривні, соус соєвий двісті п'ять мілілітрів двадцять дві гривні. Ще гарна знижка на спіральки і вермішель один кілограм, щедрик тридцять чотири гривні. Давайте з вами подивимось, яке тут борошно. Борошно пшеничне вищого сорту, вода питна. Непогана в цілому якість, особливо за таку ціну. Перець чорний мелений двадцять грамів і перець чорний горошком по одинадцять гривень. Теж по акції торгова марка Деко. Кетчуп чилі від торгової марки Жирнов двадцять чотири гривні триста мілілітрів. Засіб для миття посуду Фейрі сімсот п'ятдесят мілілітрів сто десять гривень. З гранатом чотириста п'ятдесят мілілітрів трохи дешевше шістдесят вісім гривень. Тайд Аква пудра альпійська свіжість триста грамів для ручного прання п'ятдесят гривень. Арієль для машинки автомат п'ятдесят гривень триста грамів. Савекс ручне прання триста грамів, ціна тридцять гривень і Гала триста грамів сорок п'ять. Мінус двадцять п'ять відсотків на фарбу для волосся по шістдесят гривень. Авена сімдесят п'ять гривень, різні кольори. Бюджетний шампунь по акції Ромашка і кропива по тридцять гривень, торгова марка Ідеал, один літр в упаковці. Фарба для волосся від Палет по акції сто вісім гривень.
По сорок дев'ять гривень туалетний папір, двохшаровий чотири штуки. тридцять дев'ять гривень білий, теж чотири штуки, двохшаровий. двадцять дев'ять гривень серветки паперові, сто відсотків целюлоза, тридцять три на тридцять три сантиметра. І серветки на стіл від Рута двадцять чотири гривні сорок чотири штуки. Ватні палички від Bella сто штук тридцять гривень, двісті штук від торгової марки Naturella двадцять п'ять гривень і сто штук одинадцять дев'яносто. Гарні скраби по акції дев'яносто п'ять гривень парфумовані. Об'єм двісті шістдесят мілілітрів з виноградними кісточками, червоний варіант кокосова скоринка і олія солодкого мигдалю і екстракт вишні. Гарно пахнуть, мені подобається. Труси жіночі по сорок гривень, розміри різні. два ікс ель, ікс ель, розмір L, сто відсотків бавовна. Чоловічі труси теж по акції. сто гривень коштують серветки вологі для прибирання Purfix. І сто шістдесят гривень порошок для прання Аріель півтора кілограма. По акції печиво по п'ятдесят гривень хіт, двісті сорок грамів в упаковці, какао, полуниця і горіх. Від Мілка ось такі палички сто дванадцять грамів п'ятдесят гривень. Печиво Оріо п'ятдесят п'ять гривень. Шоколад Тоблерон сімдесят п'ять гривень сто грамів. І сто сорок п'ять гривень шоколад Мілка тофі з горішками. Тут в упаковці триста грамів. сто двадцять три гривні Біокон шістдесят плюс крем денний і п'ятдесят плюс сто дев'ятнадцять гривень. Біокон шістдесят плюс крем актив вісімдесят п'ять гривень живлення і натуральний догляд сорок п'ять плюс сімдесят сім гривень. Доктор Сантек крем для обличчя вісімдесят чотири гривні. Від Нівея крем для тіла Софт сімдесят одна гривня. За сімдесят п'ять гривень ось такий об'єм сто мілілітрів. Цей буде вигідніше. І сто двадцять вісім гривень двісті грамів у банці. Ось новенькі тарілочки щойно приїхали, вони просто неймовірні, мінімалістичний дизайн, гарно поєднуються між собою. Десерт на двадцять один сантиметр тридцять дев'ять гривень, Глибокий салатник за сорок дев'ять гривень і маленький салатник сорок чотири гривні. Все в одному дизайну виглядає стильно, сучасно. Ще з'явилися нові тарілки Deni Home дев'ятнадцять сантиметрів в діаметрі, ребристі, приємні на дотик, тридцять дев'ять гривень. Салатник у тому ж дизайні сорок чотири гривні і маленький салатник тридцять п'ять гривень. Можна зібрати гарний набір, виглядає дорого, а коштує не так дорого. Квітковий принт, салатник великий вісімдесят п'ять гривень, менший коштує п'ятдесят. І ще кілька крутих форм для випічки приїхали. Керамічна форма з дизайном листочки, діаметр тридцять п'ять сантиметрів, коштує зараз двісті вісімдесят п'ять гривень. Є також за триста сімдесят п'ять гривень, тут розмір тридцять п'ять і п'ять сантиметрів, білий колір. Форма для випічки хліба складна дев'яносто п'ять гривень, розмір тринадцять на двадцять дев'ять і одинадцять сантиметрів. І силіконова форма сердечка, ідеальна для цукерок або маленької випічки, шістдесят п'ять гривень. Тут вісім штук. Пластикова форма з гарним малюнком тридцять на двадцять сантиметрів, сімдесят п'ять гривень.